Це друга частина нашої маски Bratz або Barbie. Дивимося, що більше нам пасує. Я вже все нанесла, зараз будемо розташовувати. Почну тушувати саме з бронзеру. Так, слухайте, а це not bad. В принципі, тільки ось, ну, от на лобі буде, звісно, проблема, точно. Це точно буде проблема. Oh my God. Тепер бронзер з іншої сторони. Я вам казала, що ось тут мені точно не пасуватиме, можливо, на вид оце буде виглядати окей, але в житті я точно знаю, що це буде жахливо. О. Ми ще потім трішки потушуємо це все спонжиком з тональним, яким я наносила перед цим. Ну, ну от, я знала, що там буде. Це тренда, це тренда просто. Так, тепер переходимо до рум'ян. Слухайте, ну, як на мене, ці рум'яна прям занадто далеко на цій масці. Ну, я собі в житті аж так далеко рум'яна точно не малюю, бо це трохи крінжово в наш час. Хоча я зовсім недавно дивилася відео Макс Фактора, який робив дивні макіяжі в тисяча дев'ятсот вісімдесятих, шістдесятих, і він саме наносив от сюди ті всі рум'яна. І знаєте, в принципі, на тих круглих очах, які вони тоді весь час робили, і на тих круглих бровах, які вони малювали, в принципі, виглядало окей. Я навіть люблю ту естетику, той макіяж, ті дивні брови і все інше. Ну, окей. Потушуємо тут. Як бачите, саме цей коректор мега світлий, він прям все вибілює, прям жорстко, але іноді і підкреслює синячки. Я думаю, що це навіть щось подобається трошки, трошки. Зараз намалюємо вії, трошки брови підведемо уста і повернусь до вас. Ось вам і наш результат, і якщо чесно, ну, сторона Barbie мені явно пасує більше, хоча я от дуже сумнівалась з приводу ось цього, але виглядає окей, ось ця сторона, якщо чесно. Ну ось так, подивіться, тупо заморена стара тітка. Тут такий ліфтинг, Barbie ефект, а тут, ну, в общем, я точно не буду Bratz. Тож поділіться зі мною, яка сторона все-таки подобається більше вам, а я, певно, що все-таки голосую за Barbie. Що думаєте?